На вулиці Хвильового замінюють ділянку магістралі теплової мережі від теплоцентралі «Північна». Тут прокладуть 135 метрів нових труб.
У нас ця робота була запланована. Труба пропрацювала вже більше 25 років, вичерпала свій ресурс, і ми зараз її проводимо заміну. Дану роботу ми проводимо вже, ну, скажімо так, 10 днів і плануємо її завершити до Дня Незалежності.
Загалом у Львівтеплоенерго цьогоріч планують прокласти 17 кілометрів нових мереж.
На сьогоднішній день близько 12 кілометрів вже завершено роботи по прокладанню теплових мереж, проведено гідравлічні випробування, проведені повторні гідравлічні випробування і на 85% теплові мережі готові так само для роботи в осінньо-зимовий період.
На балансі теплоенерго знаходиться 433 кілометри теплових мереж, понад половина з яких відслужила 25 років і потребує заміни. Тим часом до опалювального сезону вже готові 75% котелень, 67% центральних і близько 60% індивідуальних теплових пунктів.